Доброго дня, мої вітання, як завжди, супер пропозиції. І сьогоднішній нашій увазі Renault Clio. Renault Clio з такими ледовськими ходовими вогнями, легкосплавні диски, колір білий класичний, автомобіль в хатчбеку. Два автомобілі в супер стані, супер малолітражечки, 1,5 дизель, 66 кВт, 90 коней. Має немаленькі притертості, а так автомобіль в чудовому стані. Перший автомобіль це в нас де білий, куплений в 2017 році, в першому місяці, це в нас є січень, за 20 700 євро. По салончику автомобіль в хорошому стані, можна провести мінімальне прибирання. Так, трошечки скрутимо музику. Автомобіль має таку кольорову навігацію, безключовий доступ, сенсорний дисплей, кондиціонер, два ключки. Досить приємний дизайн. Автомобіль економний і динамічний. Маса даного автомобіля 1100 кг пуста. Має автомобіль передні склопідйомники, складання дзеркал, регулювання дзеркал, якісну музику рефлекс, такі прорезинені войлочні коврики, килимки. Автомобіль в чудовому стані, економний, динамічний, механічна коробка передач, пластики також знаходяться в чудовому стані. Такі по дизайну досить нарядний автомобіль. Має такі модні стопи. В хетчбеку вони набагато симпатичніші. Ціна тут нетто 7700 євро.
Ціна в Україні, кого зацікавить такий автомобіль, буде прораховано. І другий автомобіль також 1,5 дизель, чорний металік, хром під вікнами, вікна заводське тонування, легкосплавні диски, також вже нового дизайну, також супер нарядні задні стопи, оптика, хром на кришці заднього багажника. Автомобіль також в чудовому стані, як ви бачите, по лакофарбовому покритті. Стан досить на високому рівні. Також є галогеночки, ледовські ходові вогні, світло галогенне, розхід даного автомобіля заводом-виробником 3 літри 100 грам. Ну, можна розраховувати 4-4,3 літри розхід на 100 кілометрів. Чорний автомобіль дорожчий, 8700 євро. Він також 17 рік, всі вікна 17-го року. По салону автомобіль також в чудовому стані. І сидіння вже у нас йде новий дизайн. Всі автомобілі лізингові, обслужені згідно регламенту тут в Нідерландах. Також музика бас-рефлекс, також електросклопідйомники, регулювання дзеркал. Даний автомобіль на 1000 євро дорожчий, тому що і новіший 10 місяць 17-го року, і нові сидіння, і хром під вікнами. Не набагато, на 1000 євро. В порівнянні для європейців це не є велика сума. Задній парктронік, кондиціонер, також два ключі, є круїз, екорежим, механічний ручник, також є навігація, регулювання музики під кермом, Датчика світлу, датчика дощу немає. Така собі бюджетна версія автомобіля, але про безпеку <clears throat> Рено у нас не забувся. Є аербеки в кермі. Комплектація Limited. Одне Clio відрізняється від другого. По стану також салончик в суперстані. Ну, доведення до ідеального можна провести прибирання. Такі малолітражечки в хетчбеку Renault Clio з надійним двигуном 1,5, 66 кВт, 90 коней. Для такої маси автомобіля повністю вистачає, дуже комфортно в місті. Звичайно, запасного колеса немає. Йде електричний компресор, піна, смола, хто як називає. Багажнички маленькі, але сидіння розкладаються і тим самим збільшуємо площу багажного відділення. Таких дві міні-автомобілі в чудовому стані лише прийшли з аукціону, актуальні на сьогоднішній день. Кого цікавить, телефонуйте 050 565 08 17. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями і, звичайно, телефонуйте, робіть замовлення. На все добре, до нових відео.